Простягнути руку допомоги. В Центрі ветеранського розвитку на базі Івано-Франківського університету нафти і газу фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб пройшли підвищення кваліфікації.
Ми підготували чотирнадцять спеціалістів, одинадцять з нашої області і три з Львівської області. Всі вони мають статус ветерана, тобто учасники бойових дій, інваліди війни і члени сімей загиблого. Навчання тривало у нас дев'яносто годин, це три кредити, достатньо велика програма. І навчались вони от до двадцятого грудня, закінчили навчання.
Фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб став ветеран із Калуської громади Олег Климишин. Під час захисту держави чоловік отримав важку травму і нині має першу групу інвалідності. Та попри все, пан Олег всім серцем прагне допомагати героям.
Пам'ятаю, як після поранення лежав у Мечникова, біля мене там, ну я був дуже тяжкий, бо поранення тяжке. Ну і біля мене така молоденька жіночка-волонтерка, пані Оксана, пам'ятаю, як звати. І ну, щось там, трошки там психологом, психологічно вона зі мною трошки розраджувала. І я питаю, Оксана, кажу, от дивись, кажу, ну, ну з такими пораненнями не живуть, дивись, кажу, я вижив. Я вижив і вроді, кажу, мені нічого не бракує, я з тобою нормальною мовою спілкуюсь. А вона каже, Олег, не старайся втрутитись в промисел Божий. Значить, ще по цей бік ти щось не зробив. І розумієте, і ото я, коли я йшов на цю посаду, дійсно, коли я подавав документи, і я згадав собі цю Оксану, і дійсно, а може це дійсно моя місія.
Свідоцтво про підвищення кваліфікації отримала і дружина загиблого воїна Леся Задорожна. Каже, під час навчання здобула багато корисних знань, які зможе застосовувати для підтримки ветеранів, адже жінка відчуває, що це її місія.
Університет нафти і газу і викладачі, які нам допомагали, які е, дали наскільки нам знань, наскільки ми можемо е, допомагати людям. Що Міністерство ветеранів створило таку галузь, як фахівців, це є дуже добре, тому що люди мають куди звернутися, навіть і за психологічною підтримкою, це дуже прекрасно. Я на своєму місці. Я е, виконую місію такої підтримки людям, яка пережила е, цю біль, цю втрату. Як би не було, для всіх це, це важко, хто це переживає. І я вирішила сама для себе, що я маю щось робити, щоб допомогти таким, як я.
Ректор університету Ігор Чудик вручив сертифікати про завершення навчання та побажав фахівцям успіхів у добрій справі.
За дуже короткий період часу вдалося організувати на базі університету діяльність Центру ветеранського розвитку, який став фактично фундаментом майбутньої великої роботи, пов'язаної з проектом по опіці ветеранами, членами їх сімей, родин, близьких, і, відповідно, взяття на себе певної відповідальності в форматі Просвітницької, реабілітаційної діяльності за такою великою групою людей, які сьогодні потребують такого особливого ставлення.
Сертифікати отримали чотирнадцять осіб. Ректор університету зазначає, що такі навчання планують проводити і надалі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».